Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний свинцево-кислотний акумулятор від компанії Bosch, модель S сорок нуль двадцять. Акумулятор е, європейського типу, клеми у нього втоплені, бачимо по рівню з кришкою. Ємність даного акумулятора п'ятдесят дві ампер години, пусковий струм чотириста сімдесят ампер, напруга дванадцять вольт. Даний акумулятор не обслуговуваний, бачимо, немає доступу до банок. Також це акумулятор з правим плюсом. Як визначити плюс? Потрібно клемами розвернути ближче до себе. Не ось так, а ось так. І тоді дивимося, з якої сторони плюс, і це визначається полярність. Тобто в даному випадку у нас плюс справа. Розміри даного акумулятора: довжина двісті сім міліметрів, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів, висота сто дев'яносто міліметрів. Також не забуваємо, що у нас завжди є акція. Ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.